Это UKRLIFETV, украинское интернет-телевидение, и сегодня это наша программа «По факту». Последние дни в стране все активно обсуждают новую систему, которая будет, возможно, введена, возможно, и не будет введена. Посмотрим по сегодняшнему голосованию в Верховной Раде, систему векселей. Поэтому мы сегодня приехали в гости в известную компанию ArcelorMittal и будем говорить с Владимиром Ткаченко, который является представителем этой компании в Киеве. Ну, скажите нам, пожалуйста, Владимир, ну вы-то уж непосредственно должны понимать, что такое вот эта система новых векселей и вообще чем, чем она для вас чревата.
Я дивлюсь на це питання як представник великого підприємства, як представник промисловості. У нас є в державі проблема у всіх, у багатьох експортерів з поверненням П Д В. Вона була і десять років тому, вона була і п'ятнадцять років тому, вона була і п'ять років тому. Три роки тому це питання вирішувалося схожим чином. Три роки тому уряд прийняв рішення випустити облігації, цінні папери, облігації П Д В, і тим компаніям, тим підприємствам, які хотіли, скажімо так, взяти в уряда, і щоб уряд погасив свої борги перед ними цими цінними паперами, вони мали таку можливість. Наша компанія скористалася цим, і усі борги по П Д В від держави на, станом на перше травня дві тисячі десятого року були, скажімо так, емітовані векселі. Ми, ми, отрим, ми отримали ці векселі, які восени...
Вексели?
Вибачте, це, це, це я вже розмовляю про те, що сьогодні, так?
Вы уже готовитесь к новой, к новой системе.
Так, так, так. <laughs> Вибачте. Тоді, тоді це були дещо інші, інші, дещо інші цінні папери, це були облігації. Дякую, що ви поправили, тому що є значна різниця між облігацією і векселем.
То есть я так
Облігації – це дохідний, та, цінний папер, який має дохід, а вексель – це як боргове зобов'язання. Та. І те, що зараз уряд пропонує зробити, це дещо новий, ну, новий на даному етапі. Напевно, в історії ми якісь аналоги знайдемо, але на даному етапі такого фінансового інструменту немає. І ми очікували, я кажу чесно, тому що зрозуміло, що всі підприємства хочуть отримати ці борги грошима. Так? Держава установила правила, і ми б дуже хотіли, щоб держава ці правила виконувала. Якщо ми винні держави, а такого нема, що ми були винні, тому що ми всі свої зобов'язання виконуємо, то, напевно, і держава має теж виконувати свої зобов'язання, як це відбувається у всіх без винятку державах. В Україні ця проблема достатньо стара, і Ми чекали, що, можливо, уряд піде, скажімо так, для того, щоб погасив свою заборгованість випуском облігацій, як три роки тому. Ми знаємо наперед, що ми на цьому втратимо, тому що під час продажу буде якийсь дисконт.
Можно я уточню? То есть вы э, потеряли даже когда продавали эти облигации еще три года назад?
Так, Людмила, безсумнівно, ми тоді, ми тоді, ми тоді втратили. Я не буду, я, не, я, я не буду, мене ніхто не повноважив говорити про, про цифру, але, але це, це, ну, це, не, це не таємно, але нехай скажуть фінансисти.
А сколько? Сколько? Хорошо, это тайна.
Я не фінансист, так? Це питання комерційне, так? Але воно, вон, дисконт був не такий великий, щоб, і не такий страшний, щоб ми не пішли на це знову. Так? Тому що нам потрібні живі гроші. Ми підприємство, нам потрібні гроші, нам потрібні обігові кошти. Нам їх катастрофічно не вистачає. За минулий рік підприємство мало два і дев'ять мільярдів збитків. І повернути борги для нас, ну, надзвичайно важливо, нам те, що нам найбільше зараз потрібно. Але уряд не пішов по тому шляху, як це було три роки тому.
А вы предлагали? То есть бизнес предлагал такие варианты, да?
Безсумнівно пропонував. Я можу навіть сказати про нашу компанію. Ми пропонували це в двох виглядах. Перший раз ми звернулися, ми є члени Ради інвесторів, яка функціонує при президенті України. Там містер Міттал є членом, і ми працюємо в робочих груп, групах, я зокрема, і ми підготували наші пропозиції, і саме таким чином вирішити це питання. На тому, на, на тому етапі нас Мінфін не підтримав.
Это когда было?
Це було рік тому.
Ага.
Це було рік, рік тому. Зараз, напевно, уряд уже дозрів, щоб вирішувати це питання, але він, вони запропонували свій шлях векселів. Векселі все ж таки новий невідомий інструмент, і, як, і який все ж таки відрізняється від облігацій, і зрозуміло наперед, що він є значно дешевшим, так, з точки зору фінансових установ. І якщо підприємства захочуть, якщо захочуть, якщо все це дойде до кінця, так, що сьогодні два закони мають розглядатися в другому читанні, третій закон про зміни до державного бюджету взагалі в першому, тому що двічі подібний проект був провалений і був внесений новий. А два проекти щодо змін до закону про векселі і до змін до податкового кодексу будуть в другому читанні. Це все треба синхронізувати, все це проголосувати. У нинішній політичній ситуації це непросто, і я не впевнений, що це буде сьогодні проголосовано. Вони так само стояли вівторок до розгляду, але Верховна Рада не дійшла до, до, до їх. Якщо це все відбудеться, і уряд матиме, скажімо так, силу волю, напевно, якщо він це готує, то, напевно, він хоче це все реалізувати, він запропонує підприємствам, перед якими має борги, отримати ці борги векселями.
Ну, вы обрадуетесь или нет? Вот если по-человечески-то.
Я думаю, я, я думаю, що компанія буде вивчати ситуацію. Якщо це все станеться, вона буде вивчати ситуацію, щоб зрозуміти, що можна за цей вексель отримати. Так? Зрозуміло, що ми хочемо як можна швидше отримати свої гроші, так, щоб запустити їх. Тому вони нам, це обігові кошти, так? Тут пояснювати особливо нічого. І буде вивчати ситуацію для того, щоб прийняти рішення, скільки ми на цьому втратимо. І яка є альтернатива отримати, отримати борги грошима. Тому що ніхто не, не може примусити, але як будуть віддавати, ну, напевно, скажімо, ніхто не буде поспішати віддавати. Скажуть, ми вам запропонували векселі, ви відмовилися і, напевно, чекайте буде кращих часів, коли будуть кращі часи, тоді уряд зможе повернути. Я не хочу забігати наперед. Давайте дочекаємося закінчення цього, і щоб уряд зробив пропозицію, і ми зможемо оцінити можливі прибутки чи, чи навпаки збитки від цього процесу, а потім вже сказати, чи ми хочемо отримати векселі, чи не хочемо. Зараз поки що нічого не відомо і навіть пропозицій немає.
Ну, а вообще вот в среде бизнеса вы же общаетесь, вот вообще представители бизнеса, они хотят какого-то вот такого принятия, такого решения? Или наоборот, они как-то тихо так пытаются это остановить, там, названивая разным всяким коллегам?
Я думаю, я, я думаю, що є експортери, які і зараз мають можливість чи в повному, чи в значній мірі отримувати П Д В. Є експортери, в яких ситуація, ситуація значно гірша. Я думаю, що кожен прийме своє рішення. Але те, що це будуть векселі, бізнес це не радує. Я думаю, що якби це були облігації по, по тому ж шляху, який був пройдений три роки тому, я думаю, що подавляюча частина бізнесу погодилася отримати ці облігації, щоб потім продати, тому що вже приблизно зрозуміло, які це будуть дисконти і скільки можна отримати грошей. А у цій ситуації це достатньо темно і чекають чогось гіршого, і чекають, що втрати будуть суттєво більші. Можливо, це буде тридцять, можливо, сорок відсотків, не знаю, можливо, п'ятдесят відсотків. Я, я чув різні, різні цифри, але я не можу сказати, напевно, я не фінансист. Коли це з'являться векселі, у чому особливість векселів? Вони нібито там матимуть якийсь прибуток, нібито не, не, ось після першого читання там були внесені деякі зміни, і е, нібито отримувачі чи матимуть можливість платити ними податки, але вже після їх погашення, погашення через п'ять років.
То есть это как? Значит, вот пять лет держишь, держишь вексель этот, а потом, может быть, сможешь погасить им, да?
Ну, якщо б... Ну, напевно, так.
Налог, ага, налоговый собирается.
Якщо п'ять років, через п'ять років власник векселя зможе заплатити ними податку, якщо за, за ці п'ять років нічого не зміниться. Так? Ну,
А вот очень интересно, а есть какой-то ограниченный период, за который вексель должен быть погашен?
Ну, написано, написано п'ятиріччя, але я б хотів би, щоб все ж таки законопро-, законопроект був прийнятий. Ми знаємо, що у нас достатньо часто щось навіть в залі міняється. Можливо, там якась, можливо, там буде якась градація і скажуть, там, якщо підприємство отримує там, там двадцять відсотків погаситься там, через три роки, а там сорок відсотків там, через чотири роки. Але, але, це, але це все фантазії, буде закон, буде прийнятий Верховною Радою, буде підписаний президентом, то тоді вже можна аналізувати як достеменний факт.
А, ну и президент.
А зараз ще...
Ну и президент может внести тоже какие-то правки перед тем, как подписать или не подписать этот закон.
Ну, президент правки не вносить, він може тільки повернути. Він може запропонувати щось внести і повернути в парламент. Да? Він же запропонувати. Може, може, звичайно, але я думаю, що в даному випадку уряд зацікавлений. Уряд хоче показати такий драйв, так? От я розповів про Раду інвесторів, але ось нещодавно була робоча група по підготовці меморандуму там, металургії із урядом. І ми теж виносили цю ідею. Ми теж виносили своє бачення, ідею щодо повернення, щодо, по, по, ми хочемо отримати П Д В, і не тільки ми.
Яку, яку идею?
Металургія – це в основному всі експортери. От за минулий рік компанія ArcelorMittal Кривий Ріг експортувала вісімдесят шість відсотків своєї продукції. У цьому перевага України, що має експортну таку галузь, але в цьому і слабкість компаній, тому що ми змагаємося на зовнішніх ринках з компаніями, які не мають, які не знають, що таке неповернення П Д В, так? Тому ми внесли свою пропозицію, там, розписали, які, що, які, який це має бути цінний папер, це облігація, напевно, вона має бути валютна, там, доларова. Ну,
А векселя? Они валютные или нет?
ні, ні.
То есть, вот, ну тогда очень простой вопрос, может быть, я ошибаюсь, не знаю. То есть вот если на сегодня вам выдадут на сто гривен этот вексель, а погасят его через пять лет, когда курс гривны к доллару изменится, и, например, тогда эти сто гривен будут там, вот сейчас сто гривен это там десять долларов, а через пять лет это может означать там два доллара. То есть вот эту потерю тоже никто не компенсирует, я правильно понимаю или нет?
Людмила, це, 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 що ви зараз запитуєте і розповідаєте, і є ризики, так, цього векселя, які будуть закладені в той час, коли, скажімо, ті, хто його отримають, будуть продавати. От ці всі ризики і вплинуть на величину дисконту. Так. Саме тому дисконт буде не вісім відсотків, а значно більший. Там. Я не знаю скільки. Там буде якийсь індивідуальний підхід. Тому що до, до облігацій такого побоювання не було, все ж таки це підприємства там, ті, що отримували, там був, ну, різний підхід, там градований кожного року, там якась частина мала гаситися, там була доходність, яка буде тут доходність. Ну, вексель це взагалі, за моїм розумінням, це боргове зобов'язання, яка там може бути доходність з векселя.
Ну, может быть, этот вопрос не к вам, последний вопрос. Вот как вы думаете, но если уже был опыт использования и возвращения П Д В облигациями, если бизнес, собственно говоря, был готов уже и сейчас, и год назад принять эти облигации, да, в качестве П Д В, то почему вдруг пошли каким-то другим сложным путем, который требовал внесения там изменений в законодательную базу, достаточно большую, да, учитывая ситуацию там нестабильную, скажем, в Верховной Раде? Почему пошли таким сложным путем, как вы думаете?
Ну, зрозуміло, що це питання до уряду, до батьків.
Естественно, ну вот какие-то ваши, да.
Ми теж запитували. Я, ми теж запитували і під час там робочих груп і підгруп е, при підготовці меморандуму, так, е, ми, ми запитували, я особисто запитував, подібне запитання ставив, ставив Міністерство фінансів, я так, якоїсь такої прямої відповіді чіткої я не знайшов.
Ну, естественно.
Я, я думаю, що депутати теж запитають під час прийняття другого читання і у першому читанні. Саме тому, напевно, закон про зміни до державного бюджету двічі не приймався, тому що виникали, скажімо так, у депутатів якісь запитання і нерозуміння, чому це таким чином відбувається.
Спасибо большое. Это мы сегодня были в гостях у компании ArcelorMittal, и Владимир Ткаченко сегодня нам рассказал о своих ожиданиях о от введения или не введения вексельной системы в Украине. Спасибо вам огромное. Это была программа «По факту». Спасибо.
Спасибі вам, що турбуєтесь нашими проблемами. <laughs>